Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску легенду українського футболу виганяють з клубу. Ярмоленко знайшли нову заміну. Тренер Шахтаря може переїхати в Європу. Динамо отримує великі гроші за продаж свого футболіста. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Поїхали! Туринський Ювентус запропонував двадцять п'ять мільйонів євро за лідера донецького Шахтаря та збірної України Георгія Судакова, повідомляє видання Tutto Juve крапка ком. При цьому туринці хотіли б орендувати гравця з правом викупу, але можуть погодитися і на оренду з обов'язковим викупом у розмірі двадцяти п'яти мільйонів. Також була інформація, що італійський клуб може продати інших гравців, щоб підписати Судакова. У клубі вважають, що він може бути Берарді та замінити Ді Марію. Ювентус вже декілька місяців активно веде Судакова і готує трансферну пропозицію Шахтарю. Але потрібно розуміти, що Ахметов не буде відпускати Судакова дешевше, ніж за сорок-п'ятдесят мільйонів євро. А Ювентус навряд чи здатен запропонувати таку суму грошей, враховуючи те, що команда вже декілька років не виступає в Лізі чемпіонів. Тому, враховуючи апетити Шахтаря, наймовірнішим варіантом для Судакова є перехід в англійську прем'єр-лігу. Там навіть у середніх клубів достатньо грошей, щоб задовольнити амбіції гірників. Найкращим варіантом для Судакова, як на мене, міг би бути лондонський Арсенал, де вже грає наш Олександр Зінченко, який міг би допомогти Судакову з адаптацією в команді. Президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс заявив, що сподівається отримати солідні гроші після того, як Жирона продасть колишнього півзахисника команди Віктора Циганкова. Цитуємо Суркіса. «Я дуже радію за це, у мене підписаний дуже хороший контракт, і я вірю, що Циганкова продадуть за великі гроші. І те, що багато журналістів каже, що «Динамо» невчасно його продало. Ми все зробили вчасно. І ми отримуємо за нього великі гроші, і Жирона, і ми. І у Миколенка, і у Забарного є подібний пункт в контракті», сказав Суркіс. Відзначимо, що за даними ка де ка, київський клуб отримав за гравця п'ять мільйонів євро та може отримати п'ятдесят відсотків від, від подальшого продажу. Але зазначається, що у випадку продажу гравця Жироною за понад двадцять мільйонів євро, «Динамо» отримає тільки тридцять відсотків від цієї суми. І хто сказав, що Суркіс поганий бізнесмен? Насправді Суркіс міг отримати за Циганкова відразу двадцять-двадцять п'ять мільйонів євро, якби продав його ще раніше в Європу. Тепер же Суркіс сподівається на Жирону, і навіть якщо Жирона продасть Циганкова за умовні тридцять мільйонів євро, то «Динамо», грубо кажучи, отримує лише десять мільйонів євро від цієї суми, плюс п'ять, які воно отримало раніше, ітого п'ятнадцять мільйонів в сумі. Тому тут Суркіс трохи помилився в своїх розрахунках. Тим не менш, враховуючи тяжкі часи киян, навіть такі гроші були б не зайвими для «Динамо».
Українського півзахисника Євгена Коноплянку виганяють зі свого клубу. Власник румунського Ч Ф Р Нелу Варга повідомив, що вінгер команди Євген Коноплянка покине команду у зимове трансферне вікно. Цитуємо румуна. Якщо говорити про відхід, то я можу назвати трьох гравців, з якими ми розлучимося. Один із них – Коноплянка. Велике розчарування. Він був моєю ставкою, на жаль, але я прогадав. Не може бути, що перед кожним офіційним матчем, коли тренер ставить тебе до складу, за день до нього ти повідомляв йому, що в тебе болить нога, що в тебе забій або ще щось. Можливо, йому вже не до футболу, але це не важливо, це закрита тема. Ми виганяємо цього футболіста. З Коноплянкою ми розлучимося взимку, сказав Варга. Нагадаємо, що влітку цього року Ч Ф Р підписав Коноплянку як вільного агента. Його контракт спливає у червні дві тисячі двадцять четвертого року. За півроку на рахунку українця чотири гри без результативних дій. Дуже шкода, що кар'єра Коноплянки завершиться таким чином. Гравець, який, який колись подавав надії стати одним з найкращих в світі, просто симулює свою травму перед кожним матчем і не хоче виходити на поле. Але з іншого боку, з Коноплянки вийшов би непоганий бізнесмен. Він міг би красиво розводити багатіїв на гроші, що він вже і робить останніми роками замість гри у футбол. Як то кажуть, пішов по стопам хрещеного батька Ігоря Валерійовича Коломойського. Київське «Динамо» активно шукає заміну своєму вінгеру Андрію Ярмоленко, який вже не молодий та постійно травмовується. За інформацією видання «Футбол двадцять чотири», «Динамо» цікавиться вінгером Чорноморця Максимом Брагару та півзахисником Дніпра один Олексієм Гуцуляком. Саме цих двох гравців розглядають в якості заміни Ярмоленку. Зазначається, що двадцятип'ятирічний Гуцуляк готовий підписати попередній контракт з київським клубом вже взимку. Футболіст хоче заробляти у складі киян сорок-п'ятдесят тисяч євро на місяць, і це може завадити переходу, адже Ігор Суркіс зараз економить на зарплатах. Трансфер двадцятиоднорічного Брагару «Динамо» буде оформити легше, оскільки у київського клубу хороші стосунки з віце-президентом Чорноморця Володимиром Генінсоном, а фінансові вимоги моряків та футболіста значно скромніші. Контракти обох гравців розраховані до завершення цього сезону. Гуцуляка трансфермаркет оцінює в один і вісім мільйонів євро, Брагару в сімсот тисяч євро. На жаль, для «Динамо» Ярмоленко вже не молодше. Він скоро, як і Коноплянка, також завершить свою кар'єру. А в придачу ще й травми підкосили екс-лідера збірної. Тому не дивно, що «Динамо» активно шукає йому заміну. Враховуючи, що у киян немає змоги запросити якісних легіонерів, то приходиться виходити на український ринок. І серед усіх варіантів трансфер саме Гуцуляка, як на мене, найкращий. Адже Гуцуляк за стилем гри дуже схожий на Ярмоленко, та й за рівнем футболу Гуцуляк дуже сильно додав останнім часом.
Гуцуляк має непогану техніку і є досить високим та може вдало пробити з лівої ноги і за меж штрафного майданчика. Тому, безумовно, Гуцуляк дуже сильно підсилив «Динамо». А от що стосується Брагару, то в нього не так багато досвіду, та й на відміну від того ж таки Гуцуляка, він не має такого добре поставленого удару. Тому Брагару – це скоріше новий Кабаєв для «Динамо», аніж заміна Ярмоленку. Серед інших варіантів для «Динамо» я б ще звернув увагу на Гіо Цитаішвілі, якого колись Луческу відправив по орендам з «Динамо», хоча він непогано грав свого часу при Михайличенку. Більше ж достойних кандидатів У П Л на підсилення правого флангу киян я не бачу. Тренер донецького «Шахтаря» може переїхати в європейський чемпіонат. Мова йде про Патріка Ван Леувена, якого нещодавно звільнили з «Шахтаря», але він і досі перебуває на контракті у гірників і отримує зарплатню від Ахметова. За інформацією журналіста Михайла Співаковського, у Ван Леувена є дві більш-менш конкретні пропозиції. Одна пропозиція – це бельгійський Вестерло, клуб Сергія Сидорчука. Там змінився тренер, зараз там працює його помічник. При цьому керівництво клубу шукає нового тренера і серед головних претендентів саме екс-наставник гірників. Але Ван Леувен не хоче так просто підписувати контракт за меншу суму, ніж ту, яку він отримує в «Шахтарі». Адже якщо він очолить інший клуб, то його контракт з гірниками автоматично припиниться, і він більше не буде отримувати солідну компенсацію від босів донецького клубу. Дуже цікаво спостерігати за тим, як Ван Леувен по-хитрому вчинив з президентом «Шахтаря» Рінатом Ахметовим. Причому я б сказав, що Ван Леувен вчинив з Ахметовим так, так, як любить вчиняти сам Ахметов з іншими. Тепер же Ван Леувен взагалі може не працювати, а просто собі спокійно відпочивати і отримувати гроші від українського олігарха. Тому не думаю, що він так просто погодиться очолити якийсь клуб, лише якщо Шахтар сам надавить на нідерландця це зробити. Колишній форвард та головний тренер збірної України Андрій Шевченко заявив, що буде балотуватися на посаду президента Української асоціації футболу. Цитуємо Шеву. «Я вдячний постійним членам Української асоціації футболу за їхню ініціативу висунути мою кандидатуру на пост президента УАФ. Розвиток футболу, розвиток українських спортсменів є важливою та відповідальною задачею, яка потребує уваги. Особливо ж її потребує позиція України на міжнародній спортивній арені, захист наших прав, нові партнерства та горизонти, які нас посилять. Я дякую за висловлену довіру і приймаю пропозицію балотуватися на пост президента УАФ. Беру час на підготовку програми та підбір команди. Планую зустрітися з представниками усіх регіональних федерацій. Про свої наступні кроки та рішення буду повідомляти тут, на своїх офіційних сторінках», написав Шевченко у Фейсбуці. Відзначимо, що кандидатуру сорокасемирічного українця на посаду президента УАФ висунули чотирнадцять членів федерації.
І все ж таки Санта-Барбара підходить до свого завершення. Шева таки очолить Українську асоціацію. Хоча ще буквально два дні тому журналіст Віктор Вацко повідомляв, що це неправда, а деякі анонімні джерела стверджували, що місце президента займе Григорій Суркіс. Але, як ми бачимо, Шева вирішив ризикнути у своєму житті ще раз. Колись він вже провалився на виборах з Королевською. Зараз же він йде в сферу, де в нього значно більше знань, а тому сподіватимемося, що й результат Шевченко покаже значно кращий. А саме зможе провести такі необхідні реформи українському футболу задля його швидкого розвитку. На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!